Доброго дня. В сьогоднішньому відео хотів би показати, що в нас з'явилися на сайті отакі царги трьохдюймові для спиртколони. На сьогоднішній день спиртколона три дюйма дуже ефективна, вона користується просто неймовірним попитом, і тому ми були, робили отакі царги метр тридцять висотою цільні, тобто ми їх, ми їх і робимо ще на сьогоднішній день. З двома ніпелями, один ніпель, тут є другий ніпель і є хрестик для піддержки, для встановлення пижа і піддержки ес пе ен-ки. Але в нас дуже багато людей є таких, що заказують за кордоном, і отаку довгу царгу трошки проблематично відсилати, тому що дорого коштує. Ми тому порізали цю царгу на три, і в нас вийшло тридцятка, яка має внизу хрестик, має ніпель на п'ятнадцять сантиметрів, вона має тридцять сантиметрів по висоті. Є друга царга е, пустотіла, без нічого, просто царга п'ятдесят сантиметрів. І є ще одна царга, яка має просто ніпель на висоті п'ятнадцять сантиметрів від верху. Тоже пуста, тільки один, от, одна трубка сквозна для встановлення термометра. Е, також ми маємо і такі дуже маленькі царги, тобто міні-царга, яка має там чотири сантиметри по висоті, вона має варений ніпель гільзу. Е, це для тих людей, які просто хочуть собі в тройку вставити отаку царгу і вставити термометр, щоб вони мали ситуацію, щоб вони бачили ситуацію, що проходить по е, е, процес, як проходить. Чим от добре такі царги? Вони дуже добре для пересилки, тобто набагато менше воно виходить по, по е, коштах іменно сама пересилка, тому що менший виходить об'єм, вони не тяжкі, і людям, які, допустимо, мають вже навіть отакі царги, там метрову десь мають, там тройку, вони можуть просто собі докупити отаку одну царгу, щоб іменно пиш вставити і щоб тримати повністю всю вагу оцієї ес пе ен-ки, яка яка засипається в царги. Можете брати окремо і другу царгу там з ніпелем. Тобто вони продаються не тільки разом, а ще й окремо. Ми їх на сайті так і виставимо. Кожна царга буде мати свою відповідну ціну, і ви собі можете заказувати. Можете брати отаких дві царги, ставити знизу і ставити зверху. Ви можете от таким методом, тому що от той хрестик, він практично не впливає, якщо ви його от так з'єднаєте з царгою, засипете всередину ес пе ен-ку. Воно не буде вам піднімати флегму, нічого, і не буде мішати. Тобто дуже такі функціональні царги получилися. І я думаю, що ми в, в такому скорому майбутньому ми взагалі на них, може, і перейдемо. Тому що е, така царга легко поміщається вже в куб. І ми, якщо, допустимо, людина заказує в нас е, повністю в зборі спирт-колону, я от зараз тут ссылочку вам дам, ви можете подивитися повністю в зборі, тобто з кубом, з всіма е, наповнювачами, з шлангами і так далі, от скільки вона коштує. То такі царги, вони дуже удобно встають в куб, тобто ми їх просто, ну, ми їх фасуємо, гарно пакуємо і вставляємо прямо в шістдесятку в куб. Вони вміщаються, і людина получає один об'єм, тільки один куб, а там повністю все обладнання. Е, опять же, дуже добре іменно по ціні доставки. По ціні доставки людина не переплачує. Тому що та царга вже йде окреме місце і вже треба за нього теж платити. Хоча вона не, не, не важка, е, от єдине, що по об'єму пошта считає. От такі новинки в нас появилися на сайті. Ви зверніть на, на це увагу, тому що отакі царги можна просто собі докупляти і можна вже робити собі спиртколону. Спиртколона три дюйма на сьогодні це є от просто супер апарат, який вам дає три літра в годину чистого спирту при потужності три кіловати. Тобто ні один апарат не дасть вам такої ефективності в роботі і не дасть отакого якісного продукту. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!